Під кінець 2023 року, на початок 2024-го, DJI анонсували продовження своєї легендарної екшн-камери. Це DJI Pocket 3. В цьому відео ми поговоримо власне про неї, порівняємо її з попередньою ревізією, також поговоримо про використання і частково порівняння з іншими екшн-камерами, класичними GoPro або тієї ж DJI, телефонами, оскільки цей пристрій, він одночасно їм і конкурент, і ні. Перед тим, як говорити про Pocket 3, декілька слів про Pocket 2 і взагалі про саму конструкцію даної камери. В цілому мені дуже імпонує, як компанія DJI робить свої продукти, оскільки вони фактично беруть камеру з самого дрону, беруть підвіс звідти, ставлять все це на корпус звичайної екшн-камери, і вуаля, ми отримуємо Pocket 3. І раніше, скажімо так, були певні нюанси в такій конструкції. Вони заключалися в тому, що дисплейчик в самій камері був дуже маленький, оскільки коли ми знімаємо в горизонтальному режимі, або потрібно його було робити дуже товстим, тоді він не був компактним, або ось таким маленьким. І, відповідно, використовувати його на вулиці було дуже незручно. Зараз же все це виправили. Перше, він став у нас більший за габаритами, тобто неозброєним оком дуже відчутна різниця. І саме головне, що мені подобається, те, що він тепер в нас поворотний. Тобто це настільки просто і геніально, що просто тільки окремий лайк можу сказати, поставити, точніше, самій компанії DJI. І те, що мені подобається, він дуже легко фліпає. І що саме головне, камера відразу вмикається. І так само вимикається. Але якщо потрібно, в принципі, можете продовжити роботу. Що ще хочу підмітити, що зручно користуватися в перчатках, особливо в зимній період. Бо раніше, знову ж таки, кнопка живлення в нас була втоплена в корпус, і користуватись нормально не було можливості. Звісно, що DJI і прокачала модуль самої камери, він настав більший за розмірами. Це все логічно, оскільки тут використовується тепер однодюймовий сенсор. Він більший за габаритами, відповідно, він більше отримує світла і тим самим якість зображення, особливо в вечірній час, стала набагато краще, ніж це було раніше. Звісно, що якщо вам потрібно отримати прям насичену якусь картинку, витягнути певний кольори на вашому відео, то ви це можете зробити, якщо ви знімаєте в плоскому профілі ділок.
який, якщо не помиляюсь, знімає при 10 бітах. Тим самим ми отримуємо таку сіреньку картинку, але потім вже під час монтажу ви набагато краще зможете її обробити, там додати, знову ж таки, відтінки, насиченості, різкості тощо. Взагалі, в чому заключається відмінність Pocket 3 від звичайних екшн-камер або камери в нашому смартфоні? Насправді все досить просто, оскільки стабілізація під час зйомки відео в екшн-камерах або телефонах відбувається в електронному форматі. Тобто в нас умовно камера знімає на всю ширину сенсора, а за рахунок електронної стабілізації вона кропає трішки картинку, то її обрізає, і ці залишки програма проганяє декілька разів і тим самим стабілізує саму картинку. Але під час такої стабілізації є певний мінус ключовий. Для гарного результату нам потрібно багато світла. Тобто, коли ми знімаємо в сонячний день, ніяких проблем немає, ми дійсно отримуємо таку плавну дронову стабілізацію, якщо можна так сказати. Але коли починаються сутінки, у нас з'являються проблеми. Тобто, як ви бачите на відео, вечором картинка в нас дуже сильно плаває або вібрує. Оскільки в нас механічний трьохосьовий стабілізатор, немає різниці, чи ми знімаємо вдень, чи ми знімаємо вночі, оскільки основна стабілізація в нас механічна і не залежить від світла. Але є певні мінуси в такої конструкції, власне, це надійність, тобто це все ж таки не екшн-камера, і оскільки якщо ми фізично там впадемо, наприклад, на сам стаб або якось його задінемо, то в принципі ми можемо зламати саму конструкцію. Тому така камера ідеально підходить саме для подорожей, для зйомки самого себе, тобто для влогів, для підзйомки якогось товару тощо. Да й взагалі стосовно саме підзйомки себе, тут дуже багато все зроблено для того, щоб ви могли це робити без будь-яких проблем. В першу чергу, оскільки тут є трекінг, тобто ви можете виділити себе або обличчя, наприклад, в автоматичному режимі, і як би ви не рухалися вліво-вправо, камера завжди буде відслідковувати за вами, оскільки тут використовується Active Track 6.0. Тобто схожу технологію ви могли побачити в огляді звичайних стабілізаторів для мобільних телефонів. Там також ця технологія реалізується. І багато хто для себе порівнює взагалі Pocket 3 з звичайним телефоном плюс стабілізатором. І чому Pocket 3 такий популярний? Оскільки в такому маленькому корпусі ми отримуємо всі ці три пристрої одночасно. Тобто і стабілізатор, і звичайну екшн-камеру, і що ще?
Точніше, два пристрої: і стабілізатор, і камеру. І зараз можете оцінити роботу самого стабілізатора. На Pocket 3 я горизонт заблокував, а на Ace Pro, з якої також ведеться підзйомка, стабілізація взагалі вимкнута, щоб передати рухи, які відбуваються під час бігу. Ну що ж, почнемо. Оп. Я думаю, що цього прикладу буде достатньо. Також через сам застосунок ви можете підключитися до Pocket 3. І що мені подобається, що, наприклад, ви можете взяти сам Pocket, поставити його на триножку або на штатив, підключившись до телефону, ви можете дистанційно вибирати себе і тим самим, або якийсь інший об'єкт, тим самим керувати самим Pocket дистанційно. Дуже зручно, коли ви сам собі оператор. Тобто, по суті, для цього ви можете його собі і придбати. І для цього DJI також випускає і Creator Combo набір. І взагалі, що входить в нас в набір до самого стабілізатора? В першу чергу він комплектується досить непоганим кейсом, в якому переноситься, і саме головне, що захищається модуль камери, оскільки коли ми вимикаємо, він блокується, ми перевертаємо, і що екранчик, що модуль камери в нас захищений від будь-яких механічних пошкоджень. Тобто навіть якщо він у нас впаде, то в принципі, скоріш за все, що нічого з ним не буде. В комплекті також є ось такий адаптер, який вставляється в нижній частині самого стабілізатора екшн камери. Він потрібен для того, щоб додати різьбове кріплення 1/4 дюйма, оскільки в корпусі її немає. І також він роз'єм Type-C, який у нас знаходиться в нижній частині, виводить на зворотню сторону, тобто з іншої сторони. І тим самим нам буде набагато простіше підключити якесь живлення, підключити стабілізатор там до комп'ютера або підключити якусь іншу радіосистему, якщо ви бажаєте записувати більш якісний звук. Що входить у нас в комбонабір? Перше, це додаткова рукоятка, яка знизу фіксується. Вона в нас має вбудований акумулятор і тим самим підвищує автономність на 70%, що дійсно дає такий гарний результат по автономності. Друге, це триножка компактна, за допомогою якої ми, в принципі, можемо поставити саму камеру на будь-яку поверхність, і це дуже корисний і необхідний аксесуар. Також у нас входить в комплект широкоугольна лінза і, що саме головне, входить один новий мікрофон від компанії DJI, це DJI Mic 2. Ну і все це пакується в досить приємній за матеріалами сумці, яка, до речі, частково має вологозахист, тому, в принципі, можете переносити всі ці аксесуари навіть в дощ. Якщо ж вам потрібно записувати звук не тільки себе одного, а, наприклад, з двох людей, то це також Pocket може робити. Тобто DJI Mic 2, який анонсувала компанія DJI, підключається сюди без проблем. Тобто, в принципі, ви можете купити, наприклад, базову комплектацію Pocket, докупити DJI Mic 2 і по Bluetooth їх два під'єднати до самого стабілізатора. Це робиться там досить просто. Ви заходите в меню, підключити безпровідний мікрофон і вибираєте перший, другий. Але, звісно, якщо ви, наприклад, взяли базову комплектацію і не бажаєте купувати DJI Mic 2, то, як на мене, внутрішніх мікрофонів буде більш чим достатньо. Тобто вони якісні, для зйомки гарного відео їх буде більш чим достатньо. Плюс в налаштуваннях є декілька режимів відображення, тобто ви можете або записувати звук всіх мікрофонів, або передньої, або задньої тільки частини. Якщо ви, наприклад, не поставили стабілізатор на велосипед і зустрічний поток повітря дуже сильно задуває в передні мікрофони. Тобто ви їх просто можете виключити, щоб не було сильного перенавантаження.
Це насправді дуже круто, оскільки влоговий формат тоді переходить на такий інший рівень. Ти просто тримаєш зручно саму камеру в руках і взагалі не переживаєш про те, що ти там будеш якось не в кадрі, оскільки кута зйомки тут більш чим достатньо, і саме головне, що вона досить гарно і швидко слідкує.
Звісно, якщо ви купуєте камеру не тільки для якоїсь предметної зйомки, а й хочете зробити якусь творчість, то тут також є безліч різних режимів, що знову ж таки особисто подобається мені, що ви можете чітко задати різні таймлапси і, що саме головніше, гіперлапси, тобто з траєкторією руху. Тобто ви через стабілізатор або через телефон вибираєте траєкторію і, відповідно, стабілізатор повертає модуль камери, і ви можете робити просто бомбезні сансети в вечірній там або ранній час. Звісно, що і камеру можна використовувати і для мобільної зйомки, якщо можна так сказати, тобто для зйомки в вертикальному форматі можна просто перевернути саму камеру, або ви можете вибрати в налаштуваннях, який формат зйомки вам потрібно, і тим самим камера буде перевертатися в вертикальний або горизонтальний формат. Досить цікавий режим – це режим спіншот, тобто який дозволяє обертати сам підвіс з камерою на 90 або 180 градусів. Тобто ви заходите в налаштування, вибираєте цей параметр, якщо, наприклад, 180, Нажимаєте і все. Взагалі в самій камері є багато різних форматів зйомок, які ви можете використовувати. Зараз на всіх них зупинятися не буду, оскільки відео тоді буде там близько години. Що ще змінили в порівнянні з минулим поколінням? Те, що тепер ми можемо знімати при 4К 120 кадрів на секунду. Тобто це дійсно дуже такий серйозний результат, і що саме головне, що камера під час такого формату зйомки не гріється. І це дуже важливо, бо знову ж таки проблема всіх сучасних екшн-камер в тому, що вони сильно перегріваються. Тут же з цим в DJI ніяких проблем немає. І по автономності тут також все окей, тобто середня автономність близько 2 годин, в залежності від того, який формат зйомки, тобто яка роздільна здатність, яка температура тощо. Але знову ж таки, як я й казав, якщо потрібно, ви можете підключити додатковий павербанк або, наприклад, взагалі інше джерело енергії через роз'єм Type-C, який є в самій камері. Камера також може робити фотографії, але є певний нюанс. Тут всього 10 мегапікселей. Відповідно, якщо ми хочемо приблизити саму фотографію, її кропнути, то вже утворюються такі шуми і якість самого зображення, ну, не така крута. Все ж таки це більше відеокамера, ніж фотокамера. Але тим не менше, просто через те, що в нас всього 10 мегапікселей, вони в нас більші за розмірами фізично, і тим самим якість вечірньої зйомки в нас дійсно крута. Знову ж таки, хочу на цьому акцентувати увагу, оскільки для цієї камери немає різниці, чи ви знімаєте вдень, чи ввечері. І ви завжди отримуєте однаковий результат. Із недоліків, які я хочу підмітити, це автофокус. Він тут працює швидко, тут з цим проблем немає, але він, як на мене, дуже швидко працює. Що я маю на увазі? Якщо ми знімаємо якийсь об'єкт або знімаємо себе, і поруч з'являються інші предмети або люди, автофокус просто миттєво на них перемикається і потім повертається назад. Знову перемикається і назад. І тим самим картинка починає дуже сильно втрачати в якості, тобто вона, ну, не сприймається приємно. Я думаю, я надію, що це поправлять в прошивках, оскільки це суто софтовий нюанс, але тим не менше, тобто потрібно це розуміти, бо якщо ви будете вести зйомку в людних місцях, то певні проблеми у вас можуть виникнути. Звісно, що це не екшн-камера, тобто використовувати для якогось суттєвого екшена її не потрібно, банально ви її можете зламати. Це гарна альтернатива звичайним телефонам, оскільки, знову ж таки, ціна. Бо якщо ми порівнюємо з iPhone 15, який буде прямим конкурентом з точки зору якості самої картинки, то iPhone 15 буде майже в 2 рази дорожчий. Звісно, що там буде більше самих камер, тобто їх там буде три, і в цілому вони по якості будуть трішки краще, але ту відмінність можна побачити тільки в порівнянні. Тобто це дійсно таке ультимативне рішення для зйомки блогів під час подорожей, для зйомки якоїсь предметної зйомки і тобто для креаторів, які знімають якісний, гарний контент. Якщо у вас виникли якісь питання, ми завжди чекаємо вас в коментарях, ми їх всі читаємо, завжди даємо відповіді. Підписуйтесь ще раз на канал, далі буде ще більше цікавих відео. До зустрічі!